Колись у далекому 1965 році двері тоді ще ЗОШ вперше прийняли до себе учнів. А тепер, більше ніж через 50 років, вас вітає Кременчуцький ліцей номер 17 «Вибір» імені першого директора Миколи Гавриловича Неленя. Наші стіни радо запрошують вступників у перші та 10 класи на навчання за такими профілями: математичний профіль, українська та іноземна філологія.
Учні нашого ліцею докладають неабияких зусиль для розвитку науки в нашій країні. Ми заохочуємо учнів не лише до навчального процесу, але й до спільного дозвілля. Наш ліцей робить усе можливе задля виховання людяності, щирості та співчуття в юних серцях.
З радістю хочемо запросити вас приєднатися до нашого ліцею. Кременчуцький ліцей номер 17 «Вибір» імені Миколи Гавриловича Неленя був заснований у 1965 році. Наш ліцей – це не лише місце навчання, а й особливий освітній заклад, де пріоритетом є розвиток кожної особистості, підготовка до життя в сучасному світі та досягнення успіху в майбутньому. Ми пишаємося нашою історією та дорогоцінними досягненнями, які є в нашому ліцеї.
Кременчуцький ліцей номер 17 – це місце, яке виховує сильних та вольових особистостей, які безумовно матимуть успіх. Адже саме у нашому навчальному закладі у дітей є не просто шанс, а можливість повноцінно розкрити свій потенціал. Тож зроби правильний вибір.